Не травма і не дискваліфікація посадили Владіміра Дишленковича на трибуни в останньому матчі чемпіонату. Зміна регламенту, згідно з якою він всередині змагань із українця перетворився на легіонера. А це суттєво мінімізувало його шанси на появу у старті «Металіста». Низка клубів ініціювали роз'яснення юридичної колізії регламенту, тієї частини, де йдеться про статус легіонера. Прем'єр-ліга просто провела опитування серед учасників ліги.
Я не думаю, что мы будем апелляцию подавать, потому что, э, послушайте, шестнадцать клубов голосовало, десять из них проголосовали за то, чтобы поменять эти правила. Если большинство клубов премьер-лиги считает, что так правильно, если они считают, что это справедливо, если они не боятся, что эта ситуация когда-нибудь с ними повторится.
Мы э, подали э, письмо на имя президента Федерации футбола Украины, э, в котором мы высказали свое мнение о том, что Дышленкович с первого тура этого чемпионата должен считаться легионером, по нашему мнению. Вот. И, собственно говоря, премьер-лига, провозгласив это правило шестнадцатого тура, как бы косвенно наше, на, на, наше такое мнение поддержала. Вопрос теперь в том, как быть с предыдущими пятнадцатью турами. Анатолий Дмитриевич Коньков никак не отреагировал на наше это послание. Мы пока еще ожидаем реакции или каких-то разъяснений от Федерации футбола Украины. А в дальнейшем, ну, если не последует никаких шагов, я думаю, что мы пойдем э, более вышестоящие футбольные инстанции, то есть ФИФА, может быть, даже и в Лозаннский суд.
ФИФА ответила на эту жалобу о Дышленковиче и написала, что это, э, все технические условия проведения чемпионатов — это исключительно внутреннее дело Федерации футбола Украины, премьер-лиги, и поэтому ФИФА эту жалобу оставляет без, без рассмотрения.
Раніше Костянтин Пивоваров емоційно реагував на питання про різноманітні кабінетні війни. Тепер для нього це звична тема. Легіонером чи ні, Дишленкович мав би бути таким з першого туру чемпіонату, аж ніяк не з його екватору. Переписувати регламент всередині сезону – це як змінювати правила гри в перерві футбольного матчу. Наприклад, в першому таймі голи руками не зараховуються, а в другому нові правила вже дозволяють подібні удари.
В англійському прем'єр-лізі в них регламент як Біблія. Вони його не писали за один чи за два роки. Вони кожного року вносять якісь поправки. Тобто я хочу пояснити, що ми не можемо на сьогоднішній день за один місяць, за один рік зробити такий регламент, який би був би удосконалений на сто відсотків. В будь-якому випадку, і це не, це не є страшно, якщо ми по ходу чемпіонату робимо якісь правки в регламенті. Це ненормально. Були помилки, які були зроблені раніше. Їх треба якось виправляти чи ні? Якщо вони були.
В Україні зміну регламенту пролобіювали власники клубів. Так само вони вчинили у ситуації з можливим порятунком багатостраждального «Арсеналу», який що тільки не порушував у нашому веселому регламенті. Головне порушення – пропуск вже трьох матчів чемпіонату, а знімати клуб мають після двох неявок.
Я не, я не работаю в скорой помощи.
И я хочу сказать, что мы готовы бросить спасательный круг в виде финансов. Но если э, владельцы клуба «Арсенал» не хотят взять спасательный круг, то это их решение.
Без власника Арсеналу не було сьогодні проводити це засідання.
Ну, вы знаете, на самом деле логика была по одной простой причине. Мы руководствуемся не только м, как бы своими внутренними вопросами, ответами, не только потенциальными ответами этого человека, руководителя, президента, собственника. А мы все-таки руководствуемся э, по-настоящему как бы юридическими заключениями УЕФА и ФИФА, потому что мы должны действовать в соответствии с лучшими практиками мирового футбола.
В найкращих світових футбольних практиках регламент – це священна Біблія, як сказав пан Данилов. В наших реаліях це книжка, яку постійно перекручують, переписують. Змінювати його так само просто, як і редагувати будь-який документ на комп'ютері. Це регламент змагань в електронному вигляді. Тут можемо прибрати, а ось тут дописати. То яка ж це виходить Біблія?